Доброго вечора, колеги, друзі, всі глядачі нашого каналу. І сьогодні ми поговоримо про черговий гіркий досвід. Та, в принципі, в цьому році ріпак, мабуть, у нас не вийшов, і проблема в цьому ріпаку, мабуть, все-таки глобальна така в межах України. Багато чую, що є і гарні показники, і навіть там до 4 тонн, і 3 тонни. Але в цьому році середня врожайність в нашому господарстві десь близько 2 тонн ріпаку. Зараз ми вже на фінішній прямій. Орієнтовно десь 2 третіх жнив вже пройдено. Сьогодні закінчимо збирати озимий ріпак і паралельно зараз заїхали на ярий ріпак. Закінчуємо сьогодні збирання ріпаку. Завтра передивляємося комбайни, переобладнуємо, дочищаємо ріпак на відділі після збиральної доробки та зберігання зерна. <clears throat> І завтра вже в другій половині дня будемо розпочинати збирання пшениці озимої. Попередньо ми вже пообкошувались, пообдисковувались, перевірили на якість. <clears throat> Поки що негативних моментів у нас не було по пшениці, якість досить непогана. Тому, скажімо так, після такої не дуже веселої ноти з ріпаком чекаємо з нетерпінням пшениці. Тож приступаємо до неї завтра. Культура ярий ріпак. Мабуть, потрібно розказати, що це таке, як ми до цього дійшли, з якою думкою ми її посіяли. Взагалі, що це за поле і який тут, мабуть, обробіток. Тож, друзі, ярий ріпак, ідея посіву ярого ріпака була як страхова культура взагалі. Тому що озимий ріпак, всі знають проблеми з ним. Тобто можна посіяти, отримати гарні всходи, все дуже класно там, до зимового періоду. Зимою сніг не випав, шарахнули приморозки, культура випадає, або миші з'їли, або дуже-дуже багато різних факторів. Тому вирішили спробувати ярий ріпак як страхова культура, плюс, мабуть, культура, яка може показати досить непогану економіку за досить короткий проміжок часу. Тобто, коли ми вкладаємо кошти у квітні місяці і збираємо в червні місяці, вони працюють досить короткий проміжок часу. Тому прийшли до такого моменту, як посів ярого ріпака. Але пробуємо його вже сіяти другий рік, і в цьому році, мабуть, така сама картина, як і в минулому році, що посіяли. Минулий рік дуже довго отримали всходи, результат близько 1 тонни на гектар в цьому році.
Посіяли, класно все, отримали всходи, да, були приморозки, да, він трошки стресував після них. Підживили, сюди добре заряджено сумарно, якщо рахувати, мабуть, з припосівними, це буде досить велика кількість. Це десь 200 кг сульфату амонію при посіві анкером на глибину давали, 100 кг амофоса, в зону рядка десь 30 кг і 70 кг на глибину десь на 25 см. Посів десь озимого ріпака, <clears throat> не озимого, вибачаюсь, ярого ріпака десь з нормою близько 700 тисяч на гектар. Та й, в принципі, по посіву все. Перед посівом тут були ділянки з демоділянкою озимого ріпака, але через те, що сходи ми отримали нерівномірні, ми їх передискували. Під посів озимого ріпаку також давалися добрива, це карбамід і амофос по 50 кг. В зимовий період сюди був внесений навоз. Навоз був передискований. Дуже-дуже багато роботи з цим полем провели, але ось на зараз бачимо врожайність близько 1 тонни на гектар. Чому так? Тому що у нас, починаючи з квітня місяця до зараз уже липень місяць, тобто 3 місяці, за ці 3 місяці випало близько 40 мм опадів. І це були всього-навсього там десь такі непогані, що два дощі, які там проходили там 15-20 мм. Решта часу тотальна засуха, і на зараз ми спостерігаємо вже другий тиждень температуру. Якщо в денний час, це максимально була там близько 40 градусів. Якщо брати там на сонці, то це навіть там 45-47 градусів навіть було. Ну, засуха зараз іде, скажімо так, божевільна. Можете побачити з лівої сторони від мене кукуруза, яка вже починає нижні листки, просто засихають. Це силосна кукуруза, наш посів. Я думаю, що відразу після закінчення збирання пшениці ми будемо інтенсивно моніторити і готувати її вже до збирання на силос. Повернусь до теми ярого ріпаку. Якщо ви звернете увагу, то зерна в нас або дуже мало, або воно, я, мабуть, вам його і не знайду, щоб показати. Ось, бачите, він просто на жарі згорів. Отака з ним ситуація. Надії були, звісно, досить великі і на озимий, і на ярий ріпак. І навіть, я вам скажу, що ось, зверніть увагу, він засох, навіть не дозрівши. Тому ось така ситуація. Озимий ріпак у нас теж в цьому році не дуже сильно порадував. Як можете ви побачити в попередніх роликах, минулий рік ми почали посів, мабуть, не то що Перші в Україні, перші в Європі. Ми отримали дуже гарні всходи. При нормі висіву 200 тисяч. Ріпак у нас в зиму пішов досить потужний. Коренева шийка була десь в межах 2-3 см. Висота точки росту була в межах 2 см. Тобто ріпак в зиму пішов дуже класно. Весною інтенсивно відновив вегетацію. Потім в період цвітіння він попав під приморозки. Всі тоді в той період знімали ролики, показували, що ріпаки дискують, тому що зерна в стрючках не було. Ми тоді моніторили ситуацію, тобто зерно у нас в стрючках було, але стрес ріпак тоді отримав, і він плюс оці додавалася посуха у квітні-травні місяці, тобто після приморозків зерно наливатись припинило. Не скажу, що от, до речі, було дуже помітно, що от якраз в той момент приморозки в нього зупинилося якби гілкування і нарощування вегетативної маси, тобто він залишився на такій приблизно висоті, як ярий ріпак. Ну реально ріпаки були деякі мені по пояс, деякі мені там трохи вище, там десь до шиї. Але по врожайності в цьому році ріпак досить просів. Тому маємо ось такий ми гіркий досвід. В цьому році, як ви вже знаєте з попередніх роликів, ми почали готувати ґрунт під посів ріпака, але зараз такою погодою, можливо, навіть зараз там останнє поле доробляємо і будемо поки що припиняти, тому що от зараз тут навіть лопатку не загониш у землю. Плуг ще там залишилось приблизно десь гектарів 50 по полю, потім вон там трактор дискує, частину поля залишимо, там у нас буде посів еліт після збирання озимого ріпака. Низина, потенційно заряджена частина поля, там близько 50 гектарів, тому ми його переоремо після озимого ріпака і будемо сіяти еліти озимого ячменю. І вже приготували поле під посів еліт озимої пшениці, там попередник люцерна, поле ми вибракували, внесли навоз і переорали, вже підготували ґрунт, тобто тримаємо його як по типу чорного пару. Готуємо під посів еліт озимої пшениці. Після збирання ріпаку ми проведемо дискування сьогодні ж, для того, щоб ґрунт не пересихав, тому що тут взагалі не бачите, поле досить чисте. До речі, такої чистоти ми добилися за рахунок страховий ми не використовували, а використовували ґрунтовий гербіцид на основі діючої речовини кломазон. Тобто проблем з бур'янами по полю немає. Ну, брехати не буду, тут були ось такі невеликі очаги, їх прибирали вручну. Все повиривали, тому що це ще якби і поле, ну, Потенційно важливе для нас, тому що відразу за ним знаходиться наш ставок. До нього постійно їздять гості і завжди стараємося для того, щоб прибрати. Тобто від дороги завжди було чисто, тому навіть ось такі моменти ми стараємося не допускати і прибирати на наших полях. По решті полів так само. Якщо є десь якісь моменти, підкошуємось. У нас директор принципово до цього відноситься, тому що порядок повинен бути скрізь. І в першу чергу, якщо біля поля порядок, то значить і в полі повинен бути порядок. Культура землеробства в нас завжди була на першому місці, тому ось ми так і працюємо. Якщо прибрали, значить потрібно його максимально швидко довести до розуму і підготувати вже під наступну культуру. По цьому полю взагалі в нас минулий рік була така збірна солянка. На цьому полі в нас було і ріпак озимий, і ріпак ярий, взагалі поле 224 гектари. І потім соя була у нас, пшениця еліти були посіяні, і був посіяний ще еліти озимого ячменю. Тобто це було 5 чи 6 культур взагалі на цьому полі. Досить якби цікаве поле. На наступний рік, я думаю, що ми плануємо засіяти його соєю. Воно в нас тут максимально заряджено, і аж на наступний рік будемо вже думати, яку культуру маржинальну висіяти після сої, тому що позаминулий рік сюди був внесені органічні добрива. Цей рік ми повністю всі 224 гектара закидали органічними добривами з нормою 100 тонн на гектар. В цьому році ми по цьому полі після збирання кукурузи на силос також плануємо з цієї кукурузи заготовити карнаж. Тобто прибираємо і проводимо оранку для того, щоб його все максимально розробити. До речі, після 5 років стріп тіла, ноутіла такого собі. Зараз ми спостерігаємо, що у нас є переущільнення ґрунту десь на глибині 25-28 см. Тому ми зараз проводимо оранку десь на 30-35 см для того, щоб цю підплужну підошву зірвати. Тому ось так, колеги, ми працюємо. В кого, до речі, будуть питання, задавайте, пишіть коментарі і не забувайте підписатись на наш канал та поставити вподобайку. До побачення.